Трамп заявив про необхідність прямих переговорів між РФ та Україною. Чи підтримуєте ви такий формат?
Ні, цей формат, що він там проводить, я його не підтримую однозначно. Він не зацікавлений в тому, щоб допомогти Україні. Я не вірю, що він чимось допоможе. То особисте моє таке враження. Так що.
Ні, не підтримую. Тому що я вважаю, що переговори з Росією не мають сенсу. Ну, якнайменше зараз. Оскільки, ну, немає сенсу в цих переговорах. Росіяни просто виставляють ультиматуми і, ну, ці переговори ні до чого не приводять.
Напевно, більше немає сенсу, бо просто з росіянами особливо, ну, типа, нема сенсу домовлятися, вони просто, типа, будуть відморожуватись, будуть просто відтягувати, типа, час. Ну, і особливо сенсу немає. Ну, можливо, все-таки дійдуть до якогось замороження війни, але те саме замороження, це ж, типа, не кінець війни, вони потім просто вернуться через якийсь час.
Та я не знаю, з приводу того, чи вірю, чи не вірю. Скоріше ні, недостатньо зроблено. І те, що стосується і партнерів, і те, що стосується безпосередньо нашої країни. А як воно буде далі? Я думаю, що ця війна, вона надовго, вона буде стосуватися геть кожного. І наслідки, вони дуже важкі, і ми ще їх навіть до кінця не розуміємо.
Чесно, як показує навіть історія, те, що в принципі перемови вести з росіянами це нічого не стоїть взагалі. Я думаю, що їх взагалі не буде, або вони знову придумають щось і будуть їх сривати.